Понеділок, одинадцяте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Юрієм Клименком. Він завжди мріяв бути військовим. З дві тисячі двадцять першого року служив в дев'ятнадцятій ракетній бригаді «Свята Варвара». Старший лейтенант Юрій Клименко загинув під час виконання бойового завдання п'ятого березня. Герою назавжди двадцять п'ять. У нього залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Під час церемонії родині героя вручили військову нагороду посмертно. Поховали Юрія Клименка на Алеї Слави у Раковому.
Наказую нагородити пам'ятним нагрудним знаком дев'ятнадцята ракетна бригада Свята Варвара посмертно.
П'ять років ми з ним разом вчились. Ми були з одної, з однієї групи, з одного курсу. Стати військовим – це була його мрія, звичайно. Він цим жив, вогник його серці горів до захисту батьківщини. Це його була ціль, це його була мета, це його була мрія.
Сьогодні ми прощаємося з нашим бойовим побратимом Юрієм Володимировичем, який загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи нашу країну. Юрій ще був досить молодим юним бійцем, захисником України. Йому лише виповнилось двадцять п'ять років. Життя лише починалося. У нього залишилася молода, красива дружина і двоє маленьких діток – хлопчик та дівчинка. Проходив службу Юрій з дві тисячі шістнадцятого року, він закінчив військовий навчальний заклад. З дві тисячі двадцять першого року він проходив службу у лавах нашої військової частини. Він долучався до захисту України на різних напрямках і в основному в, в нашому напрямку, саме ракетних військ, захищаючи. Але це могло бути і на східному, і на південному, і на північному, тобто підрозділи бригади виконують завдання на всій лінії бойових дій.
У неділю у Хмельницькому попрощалися із рятувальником Віктором Ворожцовим. Він працював у першій державній пожежно-рятувальній частині, був сержантом служби цивільного захисту, брав участь в операції Об'єднаних сил. Помер після багатьох місяців боротьби з важкою хворобою. Віктору Ворожцову було двадцять сім років. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким.
Наскільки Хмельницький безбар'єрний? На це питання просять відповісти хмельничан. Опитування ініціювала Агенція розвитку міста. Хочуть дізнатися, що думають жителі про доступність громадських місць, зупинок, парків та інших публічних просторів для людей з інвалідністю та маломобільних осіб. Результати дослідження використають для розробки проєкту з покращення доступності різних мікрорайонів міста. Google-форма для участі в опитуванні розміщена на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку Хмельницького. Понад півтора мільйона гривень – така загальна сума збитків, яких торік завдали жителям області інтернет-шахраї. Наразі розслідується сто тридцять шість фактів, за якими оголошено підозри, повідомили у кіберполіції Хмельниччини. Правоохоронці не лише працюють над тим, аби зловмисники отримали покарання, а й щоб повернули людям видурені гроші. Найбільш розповсюдженими схемами шахрайств залишаються продаж неіснуючих товарів, виманювання персональних і даних банківських рахунків та псевдоволонтерство. У суботу хмельничани поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Видатний поет та художник народився дев'ятого березня двісті десять років тому. Він мріяв, щоб Україна стала незалежною суверенною державою, щоб шанувалася мова, культура та історія народу, і писав про це у своїх віршах. Слова Кобзаря «Борітеся, поборете» не втрачають актуальності і нині.
Українці мають знати і розуміти іншого Шевченка, ніж багато років їм насаджувала думку радянська влада, якогось старого понурого діда. А Шевченко – це абсолютно інший, Шевченко – це пророк, Шевченко – це борець, Шевченко – це людина, яка вже двісті років каже українцям про те, що тільки українці можуть бути володарями своєї землі, що українців є одвічний ворог, який хоче їх знищити. Шевченко і його слова про те, що поховайте і вставайте, кайдани порвіте, актуальні і сьогодні.
Ми його називаємо батьком нації за те, що він як дітей любив всіх українців, любив Україну як мати. Його борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Зараз вони найбільш актуальні за цих і за роки незалежності України, тому що війна російсько-українська, а Шевченко, дух його, переможні його клич, його заповіти ведуть до того, що ми очікуємо як якнайшвидшої перемоги.
Дуже влучно <clears throat> один науковець академії сказав, що це наш посланець небесний. Ми вважаємо між письменниками, він цю націю скріпив.
Шевченко вустами жінок. Хоровий вечір до річниці від дня народження Кобзаря відбувся в обласній філармонії. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор виконував вірші Тараса Шевченка, покладені на музику українських композиторів. Вокал поєднали з інструментальною музикою, художнім читанням та акторською грою. Усе для того, аби показати справжній, неспотворений радянською владою образ Тараса Шевченка.
Кожного року наш колектив е, готує різні програми по, е, по спогадах. Багато років нам нав'язували, що він абсолютно не таким був. Нам подавали його інші. Ну, зрозуміло, що радянська ідеологія працювала дуже добре, але ми маємо е, на сьогодні е, всі відомості про його життя, про те, як він любив театр, як він любив е, жінок. Ці мольберти – це е, будуть представлені дев'ять жінок його. Кожна буде розказувати якийсь шматочок вірша Тараса Григоровича. Багато гарних композицій, власне, на музику українських композиторів, і Стеблянка, і Станковича, і нашого артиста колективу Стаса Ярецького.
Психологічний тренінг для спортсменів влаштували у Хмельницькому. Спеціалісти благодійного фонду «Рокада» завітали до вихованців Д Ю С Ш номер три. Із дівчатами, які займаються художньою гімнастикою, говорили про мотивацію, успіх та командну роботу.
У нас художня гімнастика – це індивідуальний вид спорту, але інколи гімнастки виступають в командний, в командних змаганнях. І коли вони виступають в командних змаганнях, це потрібно один за одного бути не суперницями, а бути одним єдиним цілим. цілим. І це дуже, знаєте, важливо, особливо перед такими стартами, як чемпіонат України, коли вони хвилюються як і за себе, так і за команду, як за всю область на даному етапі. І в цьому випадку не тільки тренер, не тільки батьки, але й сторонні люди повинні допомогти, допомогти зібратися, допомогти зорієнтуватися, не підвести не тільки себе, не підвести тренера, а всю область.
Ми будемо використовувати ігрову терапію, арт-терапевтичні методи, десь метафоричні картки, тобто звернемося і вже до досягнень, і до майбутніх, скажімо так, досягнень. Зробимо контракт з самою собою, десь дівчатка будуть йти на зустріч до своєї мети, брати це в свої ручки, присвоювати, ну, десь чуточку радіти.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!